31 березня відбулася дев'ята сесія Конотопської міської ради сьомого скликання. Всі подробиці та питання, що були розглянуті, ви обов'язково дізнаєтеся, переглянувши повну її версію на нашому телеканалі. Тож слідкуйте за ефіром. Шановні телеглядачі, після закінчення випуску новин дивіться на нашому телеканалі звернення міського голови Артема Семеніхіна, що стосується заборони збирання коштів з батьків-вихованців дошкільних навчальних закладів міста. У відділі освіти відбулося відкриття тендерних пропозицій від будівельних організацій по капітальному ремонту покрівлі третього корпусу табору «Мрія», що в селищі Таранське, та капітальному ремонту покрівлі спеціалізованої школи номер 3.
Перший об'єкт, про який ми будемо говорити, це капітальний ремонт покрівлі табору «Мрія». Перша пропозиція від ФОП Четверіков. Значить, комерційна пропозиція складає 416 тисяч 293 гривні 41 копійка. Наступна комерційна пропозиція надійшла від ТОВ «ЖЕД Південне». Складає 433 тисячі 931 гривня 89 копійок. Нова проект. Так, є в нас комерційна пропозиція. Комерційна пропозиція 427 тисяч 528 гривень 37 копійок. Четверта пропозиція по табору «Мрія» ТОВ «Будсвіт 7» складає 421 тисяча 871 гривня 4 копійки. Наступний об'єкт, другий, це капітальний ремонт покрівлі спеціалізованої школи номер 3. Комерційна пропозиція по школі номер 3 у ТОВ «Будсвіт 7» складає 424 тисячі 616 гривень 24 копійки. Наступна пропозиція – це ФОП Четверіков. Складає 419 тисяч 357 гривень 65 копійок. І остання пропозиція від ТОВ «ЖЕД Південна» складає 436 тисяч 540 гривень 61 копійка. Щойно ми відкрили пропозиції від будівельних організацій по виконанню капітальних ремонтів на двох об'єктах. Це капітальний ремонт покрівлі третього корпусу табору «Мрія», що в селі Таранському, і капітальний ремонт покрівлі школи номер 3. Усі пропозиції я оголосила, Всі ми почули, в протоколі ми це зафіксували. Тепер ми тиждень будемо вивчати всі документи, крім комерційної пропозиції, що входить в ці роботи, на їх встановлювати відповідність їх проєктно-кошторисній документації. Якщо вона буде встановлена, то буде виконувати роботи та організація, яка запропонувала, зрозуміло, що найдешевшу ціну.
На запитання, чи плануються найближчим часом ремонтні роботи на інших об'єктах, начальник міського відділу освіти Ольга Безпала говорить, що так, і пропозиції будуть розглядатися за такою ж процедурою.
Щоб громадськість міста бачила ці пропозиції. Ми вже це робили в 2015 році, робили вже раз і в 2016 році. Далі теж у нас є кошти, виділені на певні об'єкти. Ми говоримо про ті об'єкти, в яких вже готова проєктно-кошторисна документація, яка вже пройшла експертизу. І, зокрема, ми скоро будемо розкривати пропозиції по капітальному ремонту покрівлі школи номер 14. Так, після виготовлення ПКД, якої ще зараз немає, будемо розкривати пропозицію по капітальному ремонту покрівлі школи номер 2.
Чим займаються діти на канікулах? Знаходять нові хобі. Принаймні для цього активно працюють позашкільні заклади. Станція юних техніків запросила до себе учнів шкіл на заняття з технічного моделювання. Враховуючи, що це заняття для дітей, які лише знайомляться з технічною творчістю, то працівник станції підготував його так, щоб маленькі гості і зацікавилися, і впоралися з ним.
Будемо вирізати літачок, така цікава модель, літачок Су-35, якщо не помиляюся. Він вирізається елементарно, просто вирізається моделька із бумаги, з паперу, потім робиться, склеюється він, і в дітей готова моделька, до речі, ще й літаюча.
Керівник гуртка початкового та технічного моделювання Богдан Безлюдний говорить, що юна аудиторія виявляє зацікавленість у подібного роду заняттях, і після їх відвідування половина з присутніх дітей хочуть записатися на постійну основу. Запрошують до стін свого закладу і досвідчені юні техніки.
Запрошуємо на гурток «Електронна автоматика» на станцію юних техніків.
Запрошуємо на гурток електронна автоматика на станції юних техніків.
А разом з тим і діляться своїми технічними надбаннями.
Ми зробили експонат
Проводника.
проводник. Він складається із кристалічних граток, які бігають іони плюса до мінуса. Це по теорії, а й не по теорії, вони бігають від мінуса до плюса. Також ми думаємо, що цей експонат піде в місто Суми, місто Київ на конкурс у пошуках творчості тобі Україну.
Працівники закладів позашкілля говорять, що під час канікул планують свою діяльність так, щоб максимально показати всі родзинки свого закладу та зацікавити дітей. І це дає результати, запевняють педагоги.
Більша половина дітей записується до нас на гурток. От, недавно також проходив майстер-клас на цих канікулах. Дуже багато записалося хлопчиків, дуже багато записалося дівчаток. І тобто, будуть приходити. Сьогодні на заняття також вони будуть приходити пізніше і будемо з ними працювати.
Своїми враженнями та досягненнями у галузі техніки ділиться і постійний відвідувач мотоконструкторського гуртка станції юних техніків.
Мы сделали цей картинг сами. Потом тут два мотора, один главный мотор, другий коробка. 170 кубов в цьому моторі. Чотири передачі тут, сцепление, тормоз, як у машині. То есть це більше похоже на машину, а не на картинг, но називаємо картинг.
Скільки часу працювали над його створенням?
Ну, полгода.
Рухаємося далі і переходимо до станції юних натуралістів, яка також гостинно запрошує до себе школярів.
Ми регулярно співпрацюємо з школами і регулярно на кожних канікулах до нас приходить багато дітей, записується багато дітей на екскурсії, на майстер-класи, на проведення різних екологічних ігор. Так, на цих канікулах ми проводимо переважно майстер-класи з декоративно-ужиткового напрямку. До нас, як правило, записуються діти молодших класів. Але сьогодні у нас також присутні наші діти, вихованці наших гуртків, і саме для них сьогодні Людмила Іванівна проведе майстер-клас по виготовленню весняної квітки.
На сьогоднішньому занятті ми з вами будемо виготовляти найпростіші квіточки із серветки. Красиві? Красиві. Я вам дала кожному по серветці. Спочатку ви зробите, навчитеся одну самі за мною робити, а іншу зробите самостійно. Середини, так. Зробили, так? Пнули. Ви починаєте накручувати навколо свого указательного пальчика. Неправильно, ти должна наматувати те, що ти загнула. Десь отак.
Вже тривалий час юні науковці та дослідники нашого міста можуть реалізовувати свої здібності завдяки появі Малої академії наук. Працюючи над своїми науковими роботами, учні МАН роблять цікаві відкриття і про своє місто. Прикладом цього стала робота учениці спеціалізованої школи номер 9. Поруч зі мною зараз знаходиться учениця спеціалізованої школи номер 9 Юлія Мірошниченка, яка досить вдало захистила свою наукову роботу Малої академії наук. Робота викликала велике зацікавлення у публіки. Чим оригінальна твоя робота?
Моя робота оригінальна тим, що вона висвітлює таку нинішню тенденцію звертання людей до своїх витоків, і вона допомагає нам усвідомити про те, хто ми є.
А можеш привести декілька прикладів, от що ти розповідала у своїй роботі? Що це були, можливо, якісь символи, якісь позначки, ті, які ми не знаємо?
Так, у ході дослідження ми знайшли досить багато різноманітних символів. Серед них це і солярні знаки, яких було три основних види, і знаки хатнього небосхилу, які символізували небесну воду, і зображення небесних богинь, і зооморфні також символи.
А де саме ці ви символи знайшли? Просто на вулицях міста?
Так, на вулицях міста ми оглядали будинки з прикрашеними вікнами, і ми виявили, що в нас досить таки багато таких дзвоників від минулого.
А в якому саме це районі найбільше їх знаходиться?
Ми знаходили ці символи і на вулиці Мічуріна, і на вулиці Вирізькій, тобто як ці символи поширені по всьому місту, і навіть на проспекті Миру, який би видавали, що це такий більш модернізований район, ми також знайшли цю символіку.
Це, мабуть, на старих будівлях?
Ну, так.
Символи вони великі, як ви їх помітили одразу?
Ну, як, доводилось досить пильно оглядати, тому що не завжди ці символи були такі яскраво виражені, а були більш стилізовані.
А скажи, перед тим, як підготувати цю роботу, ти, напевно, ну, дуже багато часу вивчала різну символіку з минулих часів.
Так, ми перечитували книги, посібники, дослідження різних науковців, етнографів.
Чи довго ти працювала над своєю роботою?
Над своєю роботою я працювала десь 2 роки, починаючи з 10 класу.
Ти донесла до публіки те, що ти хотіла донести?
На мою думку, я донесла, оскільки ця робота вона посіла призове місце, і вона, на мою думку, вона сподобалась членам журі і тим, хто споглядав за захистом.